На дев'ятий місяць Великої війни волонтерська допомога поширюється не тільки на людей, які внаслідок воєнних дій були вимушені покинути свій рідний дім, підтримують і українських військових, аби якомога швидше перемогти ворога. На передовій захисники потребують допомоги буквально у всьому – від продуктів і теплих речей до амуніції та спеціального технічного обладнання.
До нашого благодійного фонду «Волонтер.ЮА» звернулася 124-та окрема бригада територіальної оборони по листу за проханням закупити їм метеостанцію. Вони саме назвали модель. Нам дуже швидко вдалося зібрати кошти. Це зайняло 3-4 дні. Завдяки небайдужим громадянам ми її купили. Надійшла метеостанція з Києва, але була придбана за кордоном.
На перший погляд, компактний невеликий пристрій має низку важливих функцій. Портативна метеостанція дозволяє у польових умовах швидко визначати силу та напрям вітру, температуру, вологість повітря, а також атмосферний тиск.
Очень нужна артиллерии, нашей артиллерии, потому что она помогает скорректировать удары. Она имеет такую функцию, как Bluetooth. К ней есть приложение ну, на любой там гаджет. Метеостанция закрепляется в штатив с флюгером и таким образом получают данные о направлении ветра в градусах, что очень важно.
Установка та калібрування метеостанції займає не більше 2 хвилин. На лінії вогню це має суттєве значення.
Функция Bluetooth дает возможность работать с этим прибором на расстоянии.
У благодійному фонді «Волонтер Ін'юа» додають, допомагають військовим не вперше, адже повсякчас українські захисники потребують різної допомоги, аби швидко та оперативно бити ворога на різних напрямках фронту.
Раніше ми купували генератори, бензопили, плівки для бліндажів, також допомагаємо буржуйками. Ну і саме звичайне це продукти харчування, засоби особистої гігієни, медичні засоби. Допомагаємо всім, чим можемо. Першочергово для нас це надання допомоги нашим захисникам, хто знаходиться на передових позиціях. Це наш напрямок та східний напрямок.
Відслідковувати звітність донатів на рахунок фонду можна на офіційному сайті. А тим часом придбане обладнання вже на шляху до бійців Збройних сил України. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для єНовин.